Я, звісно ж, граю танки поза стрімами, інколи буває це по роботі, інколи в мене буває трошечки часу, там, щоб щось допройти, докачати. І от зіграв я бій на Шкоді Т п'ятдесят, це була поразка, але майстер. І ще досить багато накидав, тож раджу подивитися. І ще такий невеличкий прикол, що це відео в новому такому о, скороченому форматі. Якщо вам воно сподобається, то з вас вподобаєчка, і можна ще написати про це в коментарях, мені буде цікаво, я почитаю. Тож, е, поїхали дивитися, що воно і як воно.